Речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат підкреслив, що Ерефія вже почала атакувати українців не тільки з повітря, але й в інформаційному просторі.
Ну а мы делаем единственное, что мы можем делать в этой ситуации, мы бомбим.
Посіяти паніку серед населення – це перше, чого хоче ворог. Люди підхоплюють та коментують. Але я хочу нагадати, що найстрашніше було в лютому та березні, коли сотні ракет різних типів летіли з різних боків. А крім ракет летіла ворожа авіація з бомбами та ракетами у бік України, наголосив Ігнат. Він також додав, що Збройні сили та повітряні сили готові дати відсіч рашистським атакам. Ми будемо збивати ці ракети. Ми це вже робимо. Якщо буде більше ракет, більше будемо збивати. Ми бачимо, скільки залишилось ракет в Росії. Вірте, Збройні сили України та повітряні сили зроблять все необхідне, щоб ворог не зміг завдати нам катастрофічних наслідків, підкреслив Ігнат.
Чекає вже на зв'язку. Олександр Коваленко до нас доєднується, військово-політичний експерт військово-політичної групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, добрий день.
Вітаю.
Так.
Про ракетні загрози, я би хотіла розпочати з вами розмову. Те, що нам і президент у зверненні напередодні говорив, і у телеграм-каналах широко розповсюджувалося це повідомлення, що 90%, що сьогодні точно будуть обстріли, і бачили вже масштабну тривогу по всій Україні, яка, щоправда, тривала, ну, на щастя, лише там 10 хвилин, плюс-мінус. Це, на вашу думку, що? Частина теж психологічної інформації, підігрівання тут у нас суспільних настроїв, аби ми, зрештою, стомилися, тому що, ну, зрозуміло, коли ти живеш в очікуванні постійної небезпеки, теж йде певний процес вигорання, менше сил і так далі, і так далі.
Ну, зараз ми могли спостерігати те, як в повітряний простір Білорусі піднявся винищувач МіГ-31, який є носієм так званої гіперзвукової ракети Х-47М «Кинджал», відстань ураження об'єктів якої перевищує 2000 кілометрів та яку дуже-дуже важко перехоплювати. Саме тому по території України було об'явлено повітряну тривогу. Але через декілька хвилин цей винищувач повернувся до аеродрому і пішла вже відміна тривоги. Але він підніметься ще, ще і ще. Постійно. Тобто так, дійсно, це тиск, морально-психологічний тиск, який здійснюють російські окупанти а саме на громадян України і цілком на всю Україну. А навіщо? Чому? Вони можуть і не застосувати ці ракети «Кинжал», але вони можуть саме під цим прикриттям використати іншу ракетну зброю авіаційного базування. Вони прагнуть того, щоб в якийсь момент протиповітряна оборона вона не відпрацювала на всі 100%, щоб зменшити її ефективність. Саме ось це напруження вони постійно будуть тримати на такому рівні, щоб під прикриттям МіГ-31, знову ж таки, реалізувати масований обстріл території України. Тому ця загроза, вона буде ну, постійно на дуже високому рівні. Та ігнорувати саме повітряну тривогу, на мій погляд, це вже, ну, фактично не те, щоб некоректно, а від цього залежить ваше життя, то і ваших близьких.
Дивіться, Олександре, але ж ви, здається, говорили про МіГ-31К, та? Я читаю в багатьох пабліках, знову ж таки, повідомлення: зліт РСД-76 в районі Каспійського моря, Ту-214, пункт управління. Зазначається про те, що цей літак злітає постійно перед тим, коли наносяться Російською Федерацією ці масовані терористичні атаки. А що ви скажете про це? І чи дійсно це також може бути свідченням того, що в нас ще масштабні повітряні тривоги сьогодні попереду?
Вони ще попереду. Якщо вони розпочали це, то вони це продовжать. А вони це не роблять якось штучно, не знімають МіГ-31 виключно для того, щоб зробити якийсь повітряну тривогу один раз на добу і все. Ні, вони зараз будуть робити ці польоти для того, щоб відволікати нашу протиповітряну оборону. А потім я не виключаю, що може бути навіть застосовано сценарій з використанням в першу чергу, скажімо так, холостих Х-101, це які не будуть мати бойову частину, то не будуть мати якоїсь дійсно реального якогось значення по використанню. А для того, щоб відволікти вже на себе частину ППО, одна частина ППО буде зорієнтована на МіГ-31, інша частина ППО буде зорієнтована на пуски Х-101, а за холостими Х-101 можуть слідкувати вже з бойовими частинами боєздатні ракети для саме нанесення ураження. Тобто може бути і використано навіть такий сценарій.
А для чого це робиться? Щоб виснажити і наші сили протиповітряної оборони, правильно?
В тому числі також. Найголовніше на сьогодні для Росії в умовах, коли в неї дійсно обмежений ресурс ракетної зброї, сухопутного, морського, також авіаційного базування, для неї важливо максимально ефективно використовувати цей обмежений ресурс. Тому вона зараз і реалізує ось такі різні сценарії для того, щоб наше ППО відволікати та наносити ураження по тим об'єктам, які вони вважають за доцільним, які вони так вважають собі. Хоча це терористичні акти, і це вже визнано в міжнародному рівні.
Пане Олександре, ще в мене запитання. Кажуть, що від минулої атаки, яка була в середу, ну, взагалі від кожної такої великої атаки росіянам потрібно десь від тижня до двох, аби підготуватися до нового ракетного удару. А чому такі, ну, на щастя, Є великий проміжок, але чому вони не можуть там щодня або там навіть частіше робити ці обстріли? Просто ми розуміємо, якби в них така можливість була, навряд чи б їх щось зупинило. От чим зумовлена ця затримка?
Ну, основні три позиції, які мають вплив саме на їх можливості щодня здійснювати масовані обстріли території України. Перша позиція – це те, що в них виробництво, воно не є серійним цієї ракетної зброї, в них обмежене виробництво. А це ракети Х-101, крилаті ракети «Калібр», Х-59, 9М723 та 9М728, це ОТРК «Іскандер». Фактично це виробництво залежить від багатьох також позицій, в першу чергу від постачання запчастин іноземного походження, це мікросхеми, мікрочіпи і так далі. Вони зараз їх отримують виключно контрабандою. Є постачання контрабанди, є необхідна кількість цих мікросхем. До речі, вони отримують їх саме через Іран, який отримує з Китаю такі мікросхеми, а також через Таджикистан. Тобто це дві основні країни, які зараз забезпечують Росію контрабандними мікросхемами. Це, по-перше, є, вони виробляють, але виробництво також, це вже друга позиція, виробництво в них деградоване військово-промислового комплексу. За ці десятки років воно деградувало, то вони не можуть виробляти великої кількості цієї ракетної зброї. Інша позиція – це зняття з збереження. Багато цієї ракетної зброї на збереженні в незадовільному стані знаходились, тому технічне обслуговування, а іноді навіть ремонт, вони також займають деякий час. Ну і третя позиція – це логістика. Четверта вже позиція – це логістика, яка фактично має вплив на строки відправлення цієї ракетної зброї на пускові майданчики або на аеродроми, з яких вже знімаються літаки стратегічного значення і реалізують ці пуски, або пуски з кораблів, це з портів. Знову ж таки, логістика відправлення – це також строки. Тобто до 2 тижнів – це реалістичні строки, коли вони можуть забезпечити масований обстріл тима ресурсами, які в них є. І в майбутньому, я більш ніж впевнений, ці паузи, ці строки, вони будуть збільшуватись. Тобто зараз ми кажемо до 2 тижнів, а через деякий час вони не зможуть впоратись і за 3 тижні. Потім це вже буде 3-4 тижні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.